Я дивилася на маму з роззявленим ротом. Вона справді не розуміє, що мене просить. Вона справді думає, що цій людині я дам гроші на мармуровий пам'ятник? Але мама й справді не розуміла, чому я так себе веду, і я вирішила її просвітити. Вкотре. Батька свого я не знала. Він покинув маму, коли мені було три роки, і саме це, я так думаю, і спричинило її поведінку з відчимом. Вона наче приросла до його порток, нічого навколо не бачачи. Для неї було наче справою всього життя бути заміжньою і байдуже, якою ціною це було. Вітчим дуже скоро маму розкусив і вже геть не старався бути мені за батька. Йому було байдуже, чи я є, чи ні, як вчуся, і хто мої друзі. Та й скоро матері стало так само байдуже, адже у неї нарешті був чоловік, навколо якого треба було ходити навшпиньки. Потім у мене з'явилася сестра, але поведінка відчима зовсім не змінилася. Мама нарешті трохи заспокоїлася, бо відчула, що вона вже має якісь права, от вона вже не просто жінка, а мати дитини Ілька. Далі стала ще більше пишатися, адже й донька її, тобто я в пригоді стаю, дитину Ількову бавлю. А той лиш буркав, що добре, і йшов до телевізора чи у ванну, відпочивав, як повідомляла нам мама, притулюючи палець до уст. Це означало, що не мало бути чутно ні звуку. Якщо відчим був чимось незадоволеним, то він нас ніколи не карав. Це робила мама. Я вам казала не шуміти, а тепер стійте в кутку. Так само відчим не дарував нам подарунки чи обновки. Мама старалася нам купити щось на день народження, і то таке, що необхідно. Наприклад, коли мені купувала куртку на осінь, то казала: «Це тобі подарунок на день народження». Щоб ви знали, день народження у мене навесні. Та й до квартири відчим теж нічого нового не купував. Ми жили ще з тими меблями, які були при здачі, а квартиру ще моєму батькові давали. Але окремий пункт, який мені одразу відкрив очі на цього чоловіка, то була їжа. В ті часи було вдосталь хіба морської капусти, яку ніхто не хотів брати. А мама купувала, бо у нас не було нікого з села, де можна було б посадити огірочків та закрити. Ми все купували, і купувала все мама, бо завжди бідкалася подругам, що її зарплати не вистачає на все. Але ж ти чоловіка маєш, дивувалася тітка Люба. Ой, ти ж знаєш, Ілька, як йому казати в лоба, щоб дав грошей, то він не дасть. Треба все ласкою.
І для цього вона влаштовувала Ількові ціле застілля, десь діставала ті самі мариновані огірочки і припрошувала до столу. На столі було або м'ясо, або якась риба, найчастіше оселедець. Ми могли з сестрою доїсти зі столу тільки тоді, коли батько завершував трапезу, але там ніколи не було вже ні риби, ні м'яса. Ось так ми жили, і такій людині я маю за купу грошей поставити мармуровий пам'ятник. За що? Мамо, ти знаєш, що я з радістю від вас пішла в шістнадцять років і ніколи не верталася. Ілько мені ні копійки не дав за все життя, а я йому маю вивалити стільки грошей? Що ти таке кажеш? Він був тобі за батька. Мамо, я тобі вкотре нагадаю, хоч ти й робила вигляд, що мені не повірила, але я все ж знову нагадаю той випадок, після якого ти, як мати, мала б виперти його з нашого життя, але ти цього не зробила, навпаки, ще й нас винними зробила. То була зима. Ми з сестрою визирали з вікна на вулицю, бо не мали взуття, ходили в осінньому до школи, а у відчима, як завжди, затримували зарплату. А ми дивилися, як граються весело діти в сніжки, як ліплять сніговика та катаються на санках. І раптом зверху кіт впав за вікно. Ми здивувалися і кинулися дивитися, де ж він. Вийшли на балкон і перехилилися, щоб подивитися на землю. Тоді балкони були не засклені. І ми побачили дивовижну картину. Кіт гойдався на сітчастій сумці та щось її гриз, а сумка висіла на шнурку, який вів до нашого балкону. Ми підтягнули сумку вверх, думали, що так рятуємо кота, але той перескочив на дерево, ми ж були на третьому поверсі. Проте цікавість нас таки розпирала, і ми витягли сумку до себе на балкон. Яким же було наше здивування, коли в сумці ми побачили ковбасу, пахучу велику палицю ковбаси. Ми побігли до мами і все їй показали. Вона побачила і шнурок, і впізнала ту авоську, але сказала, що то чуже і хай висить далі. Я не могла зрозуміти, як це чуже до нашої драбини на балконі прив'язане. Потім я бачила, як відчим вночі витягував ту сумку і відрізав собі шмат ковбаси, та їв її там же, на балконі. Це була така яскрава подія, і лише з віком я зрозуміла, що то було насправді, якою людиною була ця особа. І мама вкотре вже зараз переді мною стоїть і каже: «Та приснилося те тобі, а ти на людині хрест поставила. Він все життя був поруч зі мною, все життя». Я не знала, що їй сказати на таке. Інколи людина просто не хоче бачити, що змарнувала свої роки, чи що це таке. Підпишись, підтримай українськомовний контент.